Холодний атмосферний фронт зараз над Західною Європою, а впродовж 14-15 вересня вже очікується в Україні. Він притягне дощі від західних до східних регіонів. Найбільше його відчують жителі Заходу, де поки що справжнє літо. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу, 13 вересня, на території всієї України очікується мінлива хмарність. Вдень буде досить тепло, в середньому 20-22 градуси на сході, 25-27 градусів у центрі та до 30 градусів на заході України. Вночі температура очікується на рівні 10-16 градусів. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, 14 вересня, погода різко зміниться. Усі області, крім Полтавської, Сумської, Харківської, Донецької, Луганської та Криму, накриють короткочасні дощі. Температура повітря в середньому буде від плюс 23 до плюс 28 градусів тепла. Лише у деяких західних та східних областях від плюс 19 до плюс 23 градусів. У п'ятницю, 15 вересня, згідно з прогнозами, дощовий фронт зрушить і зміститься на лівобережну частину країни. Температура повітря впаде на кілька градусів. Очікується від плюс 19 до плюс 25 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!